Які були ваші помилки при відкритті першого магазину?
Помилка перша, котра, я вважаю, найбільша при відкритті квіткового магазину, це вибір локації. Наприклад, можу розказати наш досвід. Ми почали обирати квіткову локацію саме на території закритого Ж К. Чому? Тому що нам було незрозуміло, як працювати з квітами, як за ними доглядати, як обирати, де знайти постачальників і так далі. Ну і ще було дуже таких питань багато, як списання, правильна температура в холодильнику, треба холодильник чи ні і так далі. Тому ми вирішили відкритися саме на території невеличкого житлового комплексу. Якщо ви бажаєте відкритись на території великого житлового комплексу, я теж не раджу робити це саме з першої точки. Вам треба набратися досвіду, вам треба запустити всі процеси, зрозуміти, як це працює, порахувати математику, як цей бізнес приносить кошти, які є витратні частини і так далі. І тільки тоді вже йти масштабуватися на якісь точки більш прохідні.